Всім привіт! З вами Істфак ТВ і передача FX. Шукаємо мегарозумних та мегакмітливих студентів. Ну що ж, поїхали! Привіт, це Істфак ТВ. Можна вам задати кілька питань? Коли святкують День Конституції України?
28 червня.
України. 28 червня. Коли святкують День Конституції України?
В серпні.
В серпні? Якого числа?
24.
Найбільший м'яз.
О, ні, День Конституції в червні. 28.
А може, в серпні? 28.
28 червня.
В червні місяці, 28 червня.
Дякую. Який найбільший м'яз чоловіка?
М'яч.
М'яз.
М'яз. Біцепс.
Ну, біцепс — це поняття таке, не конкретне, а який саме? Біцепс чого?
Руки.
Якої?
Ну, в людини взагалі дві руки.
Та якої? Лівої чи правої?
Обох.
Голосніше.
Мозок, мозок, мозок.
Голосніше.
Мозок.
Це не м'ясо.
Ні, це не м'яз.
Трапеція.
Ні.
Зад?
Язик.
Не знаю.
Ні, довгий спини. Довгий спини.
Ні, найбільший м'яз чоловіка.
Трапецієвидний, мабуть, той, що на шиї, на спині. Трапецієвидний.
Формула спирту.
Це2H5OH.
Ні, формула спирту.
Це2H5OH.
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 А, це 2, 4, чи що таке?
Доброго вечора.
З вами Істфак ТВ.
А щойно ви переглянули пізнавально-розважальну програму FX.
Зараз підсумок першого семестру.
Давайте дізнаємося
що нам прогнозують зірки
на наступний рік.
І про це нам розкаже Соломаха Софія.
Доброго дня! З вами Істфак ТВ. І вашій увазі пропонується не простий, а цікавий, веселий гороскоп. Тож розпочнемо. І так, перші овни. Овни, на новорічну ніч не зістрігайте вовну, бо передають морози. В цьому році вам пощастить зустріти свою другу половинку. Найбільше вам підійдуть стрільці, тільці та всі, що на ці. В навчанні вас очікують веселі дні, безсонні ночі, а в кінці, можливо, й заплакані очі. І переходимо далі. Тельці. В цьому році найпершим завданням для вас буде не втратити свій авторитет в очах ваших викладачів. Кохання, на жаль, або на щастя, не буде для вас в цьому році великою втіхою. Тому наберіться терпіння та чекайте. В цьому році все буде. Можливо, але не у вас. Близнюки. В цьому році зірки обіцяють вам досягнути небачених висот у навчанні, порадувати своїх рідних та близьких своїми успіхами. Але не поспішайте радіти, можливо, зірки віщують це все вашим братам-близнюкам. Далі, раки. Раки, в цьому році вас очікує приємна зустріч з вашими родичами, крабами та лангустами. Але занадто не радійте. Вони, як завжди, приїдуть, погостюють, з'їдять всі ваші запаси, тому затягніть паски потугіше. Леви. Леви, цей рік принесе вам проблеми. Але ж які проблеми? Ви леви. Головне, не зважайте на різних гієн та шакалів, які оточують і збираються вколо вас стаями. Не переживайте, ви їм не по зубам. Діви, ну діви, їдьте на Мальдіви. Там ви матимете змогу провести Новий рік в товаристві сонця, пляжу та океану. В коханні очікуйте припливу. Особливо ловіть раків великими сітками. Риби. Не занурюйтесь в кохання з головою, тому що цей вихор почуттів може накрити вас і вам буде не до навчання. Можливо, доведеться вибирати. Терези. В цьому році перед вами постане вибір між коханням і навчанням. Тому зважуйте всі за і проти і дивіться, щоб вас не обважили. Водолії. В наступному році ваше життя буде змінюватися, як течія річки, так само непередбачувано та неочікувано. У коханні бережіться підводних каменів, особливо слідкуйте, щоб ваш любовний корабель не пішов на дно. Козероги. Цього року вам не доведеться гострити роги та бити лоб. Проблеми самі втечуть з вашого шляху, тому що в цьому році ви будете не самі, а зустрінете свою другу половинку. Скорпіони. Скажемо відверто, бережіть свій яд.
Але ви знаєте, що вам його на всіх все одно не вистачить, тому бережіть тільки для тих, для кого ви не байдужі, тому що ваша отрута, вона любовна. Ну і останній знак зодіаку – стрільці. Стрільці, можете в цьому році не цілити в саме яблучко, у вас і так все виходить на 100%, але придивіться краще, бережіться інших стрільців, можливо, хтось влучить у вас першим. Дякуємо, і з вами був новорічний гороскоп.
Мотор.
Вашій увазі огляд спортивних новин від Кононенка Євгенія.
Женя у нас на зв'язку, і ми готові послухати тебе. Так, Євгеній, слухаємо.
Доброго дня! На нашому факультеті пройшов турнір з міні-футболу на Кубок декана. Команда третього курсу не залишила шансів для суперників та зайняла перше місце. Команда четвертого курсу зайняла друге місце, а третє-четверте місце розділили команди першого та другого курсів. Турнір був дуже цікавим і хочеться подякувати за підтримку деканату та вболівальникам. Бажаю вам спортивного настрою та з наступаючими новорічними святами.
Прогноз погоди від Макаренко Ольги.
Що нам пошлють небеса на Новий рік?
Вітаю, шановні глядачі каналу Істфак ТВ. Пропоную вам ознайомитися з короткою кліматичною характеристикою в новорічну ніч. За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, на території України в новорічну ніч спостерігається стійкий сніговий покрив, що дасть змогу зліпити снігову бабу та пограти у сніжки. Ожеледиця дасть змогу проявити себе у всіх екстремальних видах спорту. Температура на всій території України буде залежати тільки від вашого позитивного настрою та від кількості спожитого в новорічну ніч. Розглянемо детальніше ситуацію на території України і в її регіонах. На заході України стовпчик термометра буде коливатись від плюс 10 до мінус 40. Точно ніхто не знає, тому що зв'язку з ними немає. Ті, хто з полонини, налаштуйтесь святкувати Новий рік в автобусі. В центральній Україні ситуація буде неоднозначною. Ті, хто будуть святкувати в компанії друзів, температура буде від плюс 10 до плюс 40 градусів. Після Нового року можете спокійно їхати на південь України, адже тільки там водні ресурси допоможуть вам справитися з післяноворічною спрагою. На сході України прогнозується сильна посуха, але місцевим жителям це не загрожує, адже їхні території багаті на вугілля, що є спонсором показу новорічної ночі. На півночі України очікується стійкий циклон веселощів та щастя. Головне, щоб він не перейшов на ранок у антициклон. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком, бажаю всього найкращого і щоб ваша погода була тільки
Сонячною.
Сонячною, теплою, прекрасною.